Доброго дня, шановний другий курс. Нарешті ми з вами розпочинаємо лекції із статистики. І сьогодні у нас буде така комбінація теоретичних та практичних даних, оскільки це буде швидше і краще засвоїтись. Так, з чого ми з вами розпочинаємо? Ми з вами розпочинаємо вже так звану таку аналітичну діяльність і робимо простенькі дії в зведенні та групуванні статистичних даних. Так, я працюю із підручником зі статистики. Ось. Фотографію цієї таблиці я вам скину, вона у вас буде, щоб ви розуміли, що відбувається. Звертаю вашу увагу, дивіться, по-перше, в мене двадцять чотири спостереження. Бачите, просто таблиця таким чином розташована, щоб не займати дві сторінки. Тут дванадцять і тут дванадцять, тобто всього двадцять чотири спостереження. Що це в мене таке? Це в мене, давайте, щоб не вигадувати. Так, за минулий тиждень через службу зайнятості працевлаштовано двадцять чотири особи з числа зареєстрованих безробітних. Тобто це в мене двадцять чотири особи, які були без роботи, яку, які певний час просиділи вдома і не могли знайти роботу. Так, в таблиці три стовпчики. Перше – це порядок. Він нам, по суті, не до чого, ніякої там нагрузки, ніякого, давайте, навантаження він не має. Просто ми бачимо одразу, що в нас двадцять чотири особи було в центрі зайнятості. Другий стовпчик – це стать. Для того, щоб не писати чоловіки, жінки, чоловіки, жінки, тут було введене кодування. Ось, бачите, нулі – це позначки для чоловік, чоловіків і одиничка – це позначки для жінок. І ще одна ознака, з якою нам доведеться працювати, це тривалість перерви, перерви в роботі. Одиниця виміру – місяці. Поїхали. Читаю перше завдання. Згрупувати дані за такою ознакою, як тривалість перерви в роботі. Ще раз, тривалість перерви в роботі. Аналізуйте, будь ласка, що від вас вимагають. Вас хочуть, щоб ви здійснили групування за єдиною ознакою. Тривалість перерви в роботі. Чи цікавить особу, яка буде групувати дані, така ознака, як стать? В даному випадку не цікавить. Його буде цікавити лише тривалість перерви в роботі, тобто скільки кожна особа знаходилась без роботи. Поїхали. Дивіться. А зараз така теоретична частина. Яким чином у нас оформлюється таблиця? По-перше, таблиця має назву. Ось тут пишеться таблиця. І ось тут ми пишемо назву таблиці.
Яким чином в даному випадку ми можемо назвати нашу таблицю? Оскільки ми працюємо тут з єдиною ознакою, ми можемо написати тривалість перерви в роботі безробітних. Ось може бути така назва таблиці. Тобто назва таблиці має чітко відображати сутність. Не нужно никаких красивых слов, больших названий, точно і лаконічно. Далі, дивіться, якщо ми групуємо за однією ознакою, так я одразу перепрошую за свої не дуже ровні лінії. Ознака розташовується ось таким чином. Скорочувати в таблиці, а я зараз хочу зробити так званий такий чистовий варіант. Скорочувати я не маю права. Скорочуються в таблиці лише загально прийняті одиниці виміру. Так, ознака тривалість перерви в роботі. Тривалість, не скорочую, перерви в роботі, кома, в мене, бачите, не дуже охайно, і тут одиниця виміру, місяці. Це так званий підмет таблиці, тобто те, що відображає. А ось тут інший стовпчик, це буде кількість. Кількість осіб. Тобто, коли ви отримуєте завдання на групування, ви розмірковуєте, а що хоче отримати людина, яка замовляє вам дослідження за ось такою ознакою. Так? Тут, якщо ми групуємо за тривалістю перерви в роботі, то тут особу цікавить, а скільки у нас знаходились вдома, хто, скільки людей мала, мали тривалість перерви в роботі місяць, два, три, чотири. Так, а ну смотрим, аналізуємо свої дані. Оскільки я працюю лише за тривалістю перерви в роботі, дивлюсь, які в мене є перерви. Два місяці, чотири, три, три, два і так далі. Тобто мінімальний термін – це один місяць, максимальний – це чотири. Це я працюю з стовпчиком тривалість перерви в роботі. І ось у своїй таблиці тривалість перерви в роботі одиниця виміру місяці, я ось тут у порядку зростання пишу місяць. От місяці, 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 місяці я вже тут не пишу, оскільки, бачите, це у шапці таблиці в мене дано. Далі, кожна статистична таблиця має бути замкнена. Що це означає? В кожній таблиці у вас має бути пораховано всього разом, в цілому і так далі, і тому подібне. Тобто таблиця має бути максимально наглядна. Людина не має підраховувати. Ви все маєте Всього, разом і так далі і тому подібне. Еще раз, смысл таблицы, смысл данной группировки. Я должна посчитать, у меня двадцать четыре человека. Вот я сейчас считаю, сколько человек имеет перерыв в работе месяц, а сколько два, а сколько три и сколько четыре. Поехали. Я працюю з ознакою тривалість перерви в роботі, оскільки в мене завдання працювати лише з цією ознакою. Якщо мені потрібно порахувати, скільки людей знаходилось вдома місяць, я рахую кількість одиничок. Ось бачите, одна особа знаходилась вдома місяць, дві особи, три особи, чотири. В мене чотири одинички, бачите, от я пишу ось тут. Чотири особи в мене знаходились вдома в місяць. Тобто це розшифровується таким от образом. Далі, два місяці. У стовпчику тривалість перерви в роботі я рахую кількість двієчок. Так, два місяці раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Будь ласка, перераховуйте потім за мною, оскільки я легко можу помилитися. Так, дев'ять осіб має тривалість перерви в роботі, що дорівнює два місяці. Ось таким чином пояснюється цей рядок таблички. Три місяці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В мене вісім осіб. Ось вісім осіб мають тривалість перерви в роботі, що дорівнює три місяці. І нарешті чотири особи, ой, перерви, о, перепрошую, чотири місяці. Раз, два, три. В мене три особи мають такий, таку тривалість перерви в роботі. Далі. В мене в табличці двадцять чотири спостереження. Бачите, двадцять чотири безробітних. Це означає, що ця кількість також має дорівнювати двадцяти чотирьом. Додаю, виходить двадцять чотири, виходить. Это дает мне надежду на то, что я не ошиблась. Так, подивіться, будь ласка, ще раз про таблицю. Таблиця має бути обов'язково замкнута, тобто ви маєте порахувати, скільки всього разом в цілому, в залежності від сенсу таблиці. Далі, коли ви працюєте з однією ознакою, ознака у вас розташовується ось тут. Це підмет таблиці, ознака, з якою ви працюєте. І присудок – це у нас величини, які характеризують таблицю. В даному випадку, а скільки людей мають тривалість перерви в роботі один місяць, два, три і чотири.
Так, і щодо скорочень. Якщо на, на чорнетці, якщо ви робите макет таблиці, там ви можете скорочувати. Якщо ви презентуєте таблицю, ви пишете контрольну роботу, це курсова, аналітична, то там скорочень не має бути, лише те, що ми, ну, скорочуємо у ну, загальноприйняті, так? Гривні, метри і так далі, і тому подібне. Далі. Кожна статистична таблиця. Давайте я буду вас вчити вже життю вам писати курсову роботу. Зробити таблицю і кинути її ви не маєте морального права. Під кожною таблицею ви пишете висновок. Тобто ви для чогось цю таблицю презентуєте, цією таблицею ви завжди хочете щось показати. Завжди. Запам'ятайте, будь ласка, після кожного графіка, після кожної таблиці ви маєте зробити висновок. Висновок залежить від мети вашого дослідження. Оскільки у нас така тут незрозуміла ситуація, у нас вирвана з контекста історія, ну давайте зробимо такий примітивний висновок, який ви можете зробити з будь-якими даними. Ви завжди можете надати характеристику мінімуму і максимуму. Ви можете сказати, що у вас двадцять чотири особи, так? Максимальна кількість, тобто більшість з них, а саме дев'ять осіб, і ви можете навіть порахувати, який це відсоток, мають тривалість перерви в роботі два місяці, тобто більше за все людей знаходились, не, не могли знайти роботу протягом двох місяців. І менше, бачите, за все людей, три особи, також можете порахувати, який це відсоток від загальної кількості, мають тривалість перерви в роботі чотири місяці. Тобто характеристика мінімального і максимального значення – це те, що ви можете робити завжди. Інші висновки залежать від мети, мети вашого дослідження. І дивіться, и тут еще не все. То есть вы сказали, сколько сидит дома большинство и сколько сидит дома меньшинство. И вы тут же должны объяснить, а с чем это связано. То есть мы должны знать историю глубже для того, чтобы сделать полный вывод. То есть в данном ситуации, в данной ситуации мы не можем понять, с чем это связано. Но когда вы пишете курсовую работу, вы копаете конкретное исследование, тут, конечно, вам уже не отвертеться. Так, це була перша ситуація, коли ви групували за однією ознакою тривалість перерви в роботі. Це так зване просте групування, коли ви працюєте із єдиною ознакою. Сподіваюсь, тут все зрозуміло. Далі я трошечки ускладнюю ситуацію. Дивіться, мені потрібно згрупувати За статтю та тривалістю перерви в роботі. Тобто я копаю глибше. Мене вже цікавить гендерна, бачите, ознака. Якщо ви працюєте із двома ознаками, ви вже працюєте із комбінаційним групуванням. Одна ознака, ситуація А, це була просте групування. Ситуація Б, дві ознаки і більше, це комбінаційне групування. І дивіться, дві ознаки. Ось та ознака, яка зустрічається у вас першою, розташовується ось таким чином, ось так. А ознака, яка зустрічається другою, тут у вас, дивіться, перша – це стать, тобто ось тут у нас буде стать, а друга ознака – це тривалість перерви в роботі. Вона у нас піде ось таким чином. Давайте я схематично намалюю, ну поки що давайте макет таблиці. Стать. Тут же в мене не буде ніяких кодувань. Я пишу чоловіки, жінки. А тут я делаю такой красивый финт ушами. Смотрите, ось тут я об'єдную тривалість, перерви, перерви в роботі. Через кому одиниця виміру місяць. Тут в мене один місяць, тут два, тут три, тут чотири. Оскільки в мене дві ознаки, дивіться, одна ознака, ви смикаєте таблицю один раз, тобто всього разом і так далі у вас зустрічається в таблиці один єдиний раз. Якщо у вас дві ознаки і більше, це означає, що ви е, декілька разів маєте змикати таблицю. Тобто у вас разом, давайте напишу, буде ось тут і разом буде ось тут. Я перепрошую за зовнішній вигляд своєї таблиці, але сподіваюся, що вам зрозуміло. Це макет. Ось, подивіться, дві ознаки. Перша ознака – стать, друга – тривалість перерви в роботі. По суті, дивіться, у вас завдання ще раз, за статтю та тривалістю перерви в роботі. Тому стать я розташувала ось таким чином, тривалість ось таким чином. Ви можете, в принципі, поміняти місцями. Ось тут тривалість, ось тут стать. Але зазвичай цього не роблять. Це як якщо людину звати Іван Сергійович, ви назовете її Сергій Іванович. Вроде бы созвучно, но немножко не то. Поэтому придерживайтесь, пожалуйста, таких рекомендаций. Так, поїхали. Олівця в мене немає. Зараз я одночасно працюю із двома ознаками. Нуль – це чоловіки, одиничка – це жінки. Так, в мене ось зверху тут кодування. Щось мені резкость не нравится.